Дорогі собратья, приветствую вас миром и любовью Господа нашего Иисуса. В прошлый раз на наших роздумах ми говорили про те, як Бог ненавидить гріх. Даже Він, коли оказався на сині Його, то Отець Небесний приписав йому смерть. Сьогодні я хотів би разом з вами пороздумувати над тим, як Бог, дивлячись на хрест, на розп'яття, де розп'ятий наш Ісус, як Бог полюбив нас. Коли ми читаємо Йоанна третя глава, шістнадцятий вірш, записано: «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожен, хто повірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне». Це не просто Він ненавидить гріх, але полюбив нас більше, ніж самого себе. Це дуже велика любов Божа. І коли на небесній нараді повстало питання, як бути далі з нашою планетою Земля, де появився гріх, тоді після деяких міркувань Отець Небесний відпускає Ісуса на нашу планету, і Ісус вибирає Голгофу, Ісус вибирає хрест і смерть. Дорогі друзі, для того, щоб спасти нашу планету від повного краху, від падіння, від гріха, Він вибирає тяжку смерть через розп'яття. Ось так полюбив Отець Небесний, Ісус полюбив нас, грішних. Хоча ми в гріхах знаходимося і знаємо, що за гріх смерть, та три правителі Всесвіту – це Отець Небесний, наш Спаситель Ісус і Дух Святий, вони знайшли вихід. Ісус дав згоду піти на нашу планету, щоб постраждати за нас. Він прийшов на нашу землю, щоб взяти на себе ваші та мої провини на хрест. Це і є та велика всеохоплююча любов Бога до нас, грішних. Так, дійсно, ми розуміємо, що Бог ненавидить гріх. Але коли ми читаємо Єремії, тридцять першу голову, третій вірш, записано: «Здалеку з'явився мені Господь і сказав, я полюбив тебе вічною любов'ю, тому я виявляю тобі милосердя». Бог явився здалеку і виявляє вічну любов до нас, грішних. З цього ми розуміємо, що Бог бажає нам допомогти перемогти всі спокуси, які випадають нам на нашому шляху життя. Він хоче зняти з нас велику тяжку ношу наших гріхів. Якщо ми хочемо переконатись у тому, як любить нас небо, Погляньмо на Голгофу, на того, хто розіп'ятий на хресті. Замість тебе і за мене, хто заплатив високу ціну у небесну касу. Це наш Спаситель, це наш адвокат. В книзі пророка Ісаї ми читаємо, це п'ятдесят третя голова, п'ятий вірш. Він же був зранений за наші гріхи, був закатований за наші провини. Завдяки перенесеному нами ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені. Виявляється, Христос поніс не тільки наші гріхи, але і наші хвороби. Коли народ ізраїльський мандрував по пустелі, то серед них не було жодного хворого, тому що серед них був сам Бог. Та кров, якою мастили на косяках дверей, є символом крові Христа, яка здатна і сьогодні нас вздоровлювати. Кров Христа, Його страждання, вони здатні не тільки прощати провини наші, але й лікувати наші хвороби. Хрест Ісуса Христа відкриває нам двері до нашого зцілення як душі, так і тіла. Давайте ж візьмемо цю обітницю кожен для себе, тому що ми маємо потребу як у фізичному здоров'ї, так і в духовному. І тепер, коли ми пізнали велику любов Бога до нас, Дух Святий нас притягає до Ісуса. Якщо ми прочитаємо Колосянам один двадцять, апостол Павло пише, щоби через нього примирити з собою все, примиривши кров'ю Його Христа і земне, і небесне. Через хрест примирені ми і земне, і небесне. Давайте ж підемо до Нього. Він бажає дати нам всі благословення неба. Давайте будемо славити та дякувати Йому за всі дари, якими Він нас обдаровує. Амінь.